Друзі, вітаю! Закрутився переговорний трек, причому закрутився по максимуму. Підтверджується інформація про те, що Анналена Бербок полетіла не просто сама говорити про Україну з Сі Цзіньпіном і з його представником Ван Ї, що це дійсно ціле турне в три круги. Угорця послали в Москву, Шольца послали в Україну для того, щоб проговорити в тому числі мирний переговорний трек зі сторони Заходу, з Європи. От, вже публікували план Келлога, за це якраз відповідав один з польських аналітичних центрів, який закинув цю інформацію. Наскільки вона достовірна, там ще треба перевірити, але базові поняття сходяться. Ну а Зеленський послав Росію на три букви, що означає, що те, що привіз Шольц, не зовсім то й підходить Україні. Більше того, і росіяни теж почали піднімати ставки, запустили православного пса Малофєєва. Це коханець Львової Білової, поки дружина Малофєєва відпочиває за кордоном. Ну і, власне, він почав кричати, що ні, Росії мир не потрібен. Лавров теж почав кричати, що типу ні, не підходить, Україна буде перевооружатися. Одним словом, давайте все це проаналізуємо, тому що є наші заяви, є червоні лінії від України, типу ніякі гарантії, крім вступу в НАТО, не підходять. Раз, але є нюанси. Друге, Рютте сказав, що погана угода Україні означатиме погану угоду і для самих Сполучених Штатів, тому що посилення Ірану, Китаю та Північної Кореї. Ну і найголовніше, Wall Street Journal говорить, що Зеленський все ж таки посилає сигнали про те, що готовий домовлятися, попри всю жорстку позицію. Давайте це проаналізуємо, давайте це розкладемо по поличках. Підпишіться, це важливо, щоб просувати україномовний контент в YouTube. Друге, я вас попрошу покласти невеличку гривню для того, щоб ми разом купили катер для ГУРу. ГУР попросив купити катер, ну, великий, там 6-7 мільйонів він коштує, ми збираємо мільйон, більше ніж половинку ми зібрали. Ну от, а тепер по гривні з кожного учасника цього каналу. І тоді швиденько ми все закриємо. І, повірте, будуть летіти окупанти направо і наліво, а цей катер з автоматичними турелями буде розчищати дорогу нашим козакам. Власне, вчора на прес-конференції Володимир Зеленський послав на три букви Росію. Мені здається, що вона та звідти вже й не повертається років 300, а то й 500 добрих. Послали її давно, він вчора повторив цю фразу, куди може відійти Росія, він каже, нехай відійде на три літери. Ну, важко з цим не погодитися. Але насправді це ж все означає дуже просту базову річ. Переговори, які і умови, які привів Шольц, і зрозуміло, що вони десь лежали в розмові з Путіним, свіженька розмова, він її привіз, розказав. Ну і Зеленський показав, що ця історія нам не підходить, послали. Аналогічну історію ми бачимо зараз і в Росії.
Ми бачимо, що Малофєєв почав кричати, це пес Путіна, такий православний олігарх, типу, ну, грає яструба. Він давно вже, насправді, <laughs> працює на Штати. Він злив багато інформації про Путіна. Ну, бо в Штатах на нього наклали санкції, в нього там мільярди, а штраф аж цілих 5 мільйонів доларів. Ну, це, типу, при зарплаті в 10 тисяч гривень вас оштрафували на 78 копійок. І ви кажете такі, ну, шкода 78 копійок, але в цілому якось пережити можна. Точно так же і з ним. Ну, але Штати просто так би не штрафували на маленький рахунок. Це, типу, показати путіністам, ну, бачите, він тут під санкціями. Не подумайте, що він вас зливає. Тому грає зараз і за тих, і за тих. Зливає про Путіна і Путіну підгавкує, що мир йому не підходить, треба воювати, воювати до кінця, до останнього русского. От, але насправді це теж підвищення ставок зі сторони Росії. Далі ми бачимо, що Сіярто, який приїхав до Лаврова, теж привіз елементи плану Келлога. А я вам нагадаю, що там 10 років відмова від НАТО, це в тому, що зараз польський аналітичний центр запостив. Ну, такий польський, він більше проамериканський, зрозуміло. Ну, от, далі це втрата українських територій, 10 років не вступати в НАТО. Ну і перший пункт – зняти з Росії всі санкції. Раз. Другий пункт – перестати токсичити Путіна. Типу, перестаньте його принижувати, перестаньте його називати. І багато чого іншого, типу, ну ви серйозно? Це офіційні вимоги спецпредставника перестати токсичити Путіна? Друзі, ну, типу, смішна історія. Чи зняти всі санкції? Як ви собі це уявляєте? Як ви собі це уявляєте? Сьогодні уже, наприклад, перекинули нафту російську Індія та Китай на саудитів. І саудити сьогодні забирають Азію від російської нафти, відмовляються. І це вже не санкції. Просто вони плювали на Путіна і на саму російську державу. Ось вам і відповідь. Розумієте, тому санкції санкціями, але вже ці санкції для багатьох стали органічним небажанням торгувати з фашистами і окупантами. Ось така історія. Тому знімати санкції точно ніхто не буде. В той же час ми бачимо, Матвієнко з'являється на екранах, каже, 25-й рік будуть переговори і буде підписання якогось, не якогось типу миру чи мирної угоди, чи заморозки. В плані Келлога теж вони говорять, що Україна повинна зафіксувати, що готова йти на заморозку. Ну, от Росія повинна з деяких територій повідходити. Я історію про 25-й рік, я вам говорив про неї, по-перше. По-друге, типу, зараз від британських парламентарів теж чув натяки, що це може бути складний для України рік. І в 25-му році Україні треба буде прийняти складні рішення. Ну, от, ну, власне, це все лягає в ті перемовини, про які зараз говорить Зеленський. Бо що каже Зеленський? Точніше, що каже Газета Wall Street Journal, що Зеленський посилає світу сигнали, що готовий йти, ну, на заморозку ситуації, але просить вступ у НАТО. Вступ у НАТО для всієї країни, хоча фізично прийде тільки неокупована частина. Решту будемо біля стіни плача стояти і плакати, каже Зеленський, і чекати, коли вона повернеться дипломатичним шляхом. Тому що зараз Захід не готовий допомагати, і Зеленський каже, сил своїх немає. Ну, от Захід грошей не дає, але знову ж таки теж дуже розмита фраза, що значить дипломатичним шляхом. Були попередні версії, де казали, одразу після смерті Путіна ми йдемо, забираємо ці території, типу нав'язуємо Росії нові санкції, от якщо вона не віддає ці території. Ну, наприклад, це проговорити можна. Або, наприклад, в плані Келлога 10 років Україна не вступає в НАТО, але на 10-й він одразу вступний, точно? Розумієте, треба конкретика. Це не про те, що я не хочу повернути українські території. Це те, що конкретика, якщо навіть Зеленський хоче піти на ці перемовини саме в такому форматі, повинна бути конкретика. Просто ми будемо повертати дипломатичним шляхом, насправді може означати нічого. Ну, Будапештські домовленості. Ми вас всі будемо захищати. Ну і добре. Чи будуть прописані конкретні речі? От, тому що вони говорять, що якраз таки Зеленський дає, ось попри те, що він там посилає їх на три букви, от, він, власне, дає сигнали, що готовий йти на переговори і готовий обговорювати гарантії. Але зараз якраз Міністерство закордонних справ каже, що дивіться, зі всіх гарантій приймаємо тільки вступ в НАТО. Тільки вступ в НАТО може бути нормальною гарантією, ну, от, для неокупованої частини території. Що питання залишається все рівно відкритим, що робити з окупованими територіями через те, що, ну, не виглядає так, що Путін готовий їх віддати, а Захід готовий допомагати нам їх повертати. Зеленський каже, що не буде програшу. Ну, от це добре, але знову ж таки, а що буде тоді, якщо четвертина країни буде в окупації? Знову ж таки, це не тільки території, це люди, яких будуть вербувати, зомбувати і направляти на війну проти нас. Рютте сказав, що застеріг Трампа, якщо буде погана угода, це буде погано і самому Трампу, і не тільки Україні, тому що він каже, тоді Північна Корея переозброїться, отримує доступ до ядерних технологій, до ракет, Іран озброїться технології ядерні ракети, ну і тоді далі все це буде направлено проти Штатів. Байден, до речі, зараз ще мільярд доларів накинув для України. Ну от Байден насипав, ну майже мільярд, там 758. Знову ж таки, це швидка зброя, бачить все-таки Україна, що Байден в кінці намагається все-таки щось трошки змінити, підкинути грошей, але знову ж, це не ті супервеликі цифри, які сьогодні треба Україні.
Друзі, це основна інформація, це те, що зараз є найважливіше. Бачимо, що є бажання закрутити переговорний трек, підвищення ставок з обох сторін. Бачимо, що є переговірники, які кинулись в бій. Говорять, що зараз Трамп ще запустить все-таки не тільки Сіярто, але й його шефа, ну, от, товстого Віктора Бограча. Ну, от, більше того, Росія <laughs> зараз почала злитися, ну, от, теж бачить, що не всі російські ідеї проходять. Вони, ну, зараз дуже ще така важлива ідея на столі, все-таки війська НАТО в Україні. І вони кажуть, та вони ж прийдуть окуповувати Україну, типу не захищати, а окуповувати. Єдине, що якось несправедливо нарізали. Німеччина – це від Києва і оце верхнє північне Полісся, Чернігівщина і Сумщина. Ну, от. Далі там пішла історія, що Британія, значить, заходить на Донбас, от, а Польща забирає Західну Україну. Ну, одним словом, всім поділили. Воно, правда, там трошки <laughs> нелогічно. От, нарізано, як хто куди хотів би заходити і кому що допомагати. Ну, от, ну, але в російській голові вони бачать саме так. До речі, знову нічого не нарізали Угорщині, знову нічого не нарізали Словаччині. Як же ж вони там би не старались, нічого з такого в них, ну, чогось не хочуть давати українських територій. Ну, от, але бачимо зараз, що йде повністю якраз таки риторика про те, що хочуть росіяни переговорів. Знову ж таки, я не бачу реальної мотивації. Хочуть вони для галочки, для Трампа продемонструвати, що типу підтримують його план. Чи є мотивація в Росії, яка на ходу накормила свою воєнну машину, яка зараз іде на Дніпро і на Запоріжжя? Не видно, чесно, не видно. Ну, от, хоча всі говорять, що лютий якраз стане місяцем заморозки, травень, вересень виборчими місяцями в Україні. Про це говорять західні депутати, про це говорять багато і міністрів. В закриту, не на камеру, але тим не менше ці розмови ми бачимо, от, чуємо. От, і це якраз таки питання теж до влади, щоб реальний чистий план перед Україною був покладений на стіл без жодних секретних домовленостей, тому що кожен раз, коли є секретний додаток, знайте, там Україну обманюють. Зараз ще цього плану точно немає, зараз видно, що йдуть торги, ми піднімаємо ставки, росіяни піднімають ставки, Трампу нав'язують трошки спустити бар'єр своїх очікувань, це правда. Ну от, але 20 січня буде дуже сильно відправною точкою. Після цього конвульсія і нерв війни підуть на спад. Ну і потім буде вже якраз таки формат переговорів і спроб домовитись. Ніхто не гарантує, що вони будуть успішні. Тут теж треба собі віддавати чітко, є сили, які зацікавлені це зривати. Ну от, але тим не менше бачимо, що як мінімум певний консенсус і всередині політичного кругу в Україні, в Росії і, наприклад, серед великих західних політичних і військових еліт щось наче нащупується. Ось така, друзі, інформація. Напишіть, як вам ця історія з НАТО, яку просуває Зеленський, вступ тільки не окупованої частини і невизнання окупації. Підходить чи не підходить? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал. Ну і важливо, зробіть донат на ГУР. Краще, ніж вони, ніхто не веде переговори. Тільки Збройні Сили України, Служба безпеки, Сили оборони, ГУР і інші українські захисники – це найкрутіші дипломати. Вони за столом переговорів просто знищують своїх опонентів, даючи дійсно можливість і простір для роботи політиків та дипломатів. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.